29 серпня – день, коли в Україні вшановують пам'ять воїнів, які полягли на фронті. Ця дата є згадкою про Іловайську трагедію 2014 року. Тоді сотні захисників потрапили в оточення і загинули. Про заходи, які відбулися на Прикарпатті, наш Денис Лужний розкаже.
В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання.
День пам'яті в Івано-Франківську розпочався з хвилини мовчання. На площі перед обласною адміністрацією зібралися рідні загиблих, військові та місцеві посадовці.
Наші захисники потребують вшанування не тільки такими заходами, а й щоденно згадуємо про тих хлопців, які йшли так званим зеленим коридором, світла їм пам'ять, а також згадуємо про кожного, хто загинув на цій війні. Адже це люди, які віддали своє життя найдорожче заради того, що ми з вами мали майбутнє.
29 числа в полі соняшників, коли тривав Іловайський котел, дуже було багато втрат. Наше військо на той час зазнало найбільше втрат. І ця квітка стала символом. Отже, ми сьогодні вшановуємо пам'ять і низько схиляємо головами перед нашими захисниками, захисницями.
6 років тому, 29 серпня, офіційно стало Днем пам'яті.
Ми довго до цього йшли, тому що держава не признавала День пам'яті 29 серпня.
Оця дата, 29 серпня, для родин дуже важлива. Ми цю дату виборювали цілих 5 років. Не тут на місцях, тут нас не розуміли. А ми їздили автобусами до Михайлівського собору, ви знаєте, там стіна пам'яті, і там збиралися всією Україною.
Пані Надія – мати полеглого захисника Тараса Стахіва. 18-річний хлопець загинув 15 січня 2023 року, за 3 дні до свого дня народження.
Я на той момент домащувала кремом коржі, коли я отримала звістку про загибель сина і торти на його день народження. Реакція – це закам'яніння. Ну, щоб ви розуміли, я взагалі не плакала. Його не могли вивезти звідти, з поля бою, і вже коли його вивезли, то це добровольче формування. У нас почалися перемовини, як вони мені його мають привезти. Шоком було це.
Сьогодні жінка прагне лише одного – аби загибель її сина на війні визнали на державному рівні.
Я сподіваюся, що мій син, він виконав обов'язок перед Україною.
Він з гідністю і з честю поліг за незалежність України, і тому сподіваюся, що держава до мене також, як до матері загиблого, повернеться обличчям і припине оці мої поневіряння у вигляді звернень і отримані заперечень.
Згодом франківці спільною молитвою у гарнізонному храмі вшанували пам'ять загиблих захисників.
Захисників і захисниці, які віддали своє життя за Україну, Господи, і сьогоднішній день ми їхню пам'ять шановуємо, і що була прощена і всяка провина, вірна та невірна.
А ще десятки родин героїв отримали почесні відзнаки посмертні.
Ми пам'ятаємо, що війна триває з 2014 року і треба вшановувати пам'ять наших героїв. І тому сьогодні вручили чергові нагороди. Це звання почесний громадянин міста Івано-Франківська і медаль за честь і звитягу. На жаль, хлопцям посмертно.
Одну з таких нагород тримає в руках і пані Зінаїда.
Новобахматівка, Покровський район Донецької області, мати Зінаїда.
Її син 3 роки тому загинув, захищаючи Україну.
На початку 22-го року він пішов добровольцем. Через місяць його не стало по сьогоднішній день. Нема ні могилки, ні дитини, нічого.
А ще цього дня на Прикарпатті лунав дзвін пам'яті. Нагороду свого хрещеного батька, загиблого бійця Андрія Луцика, отримала 11-річна Тетяна.
Передавав іграшки, коли був на передовій.
Нагороджено Михайла Михайловича Ткачука.
Різні подарунки приїжджав, їздив з нами.
Нагороду отримує батько героя Михайло. Нагороджено Сергія Ярославовича Хріновського.
Дуже сумно.
Нагороду отримує мати героя Марія Василівна.
Боляче, не віриться.
Загиблих побратимів цього дня згадували і їхні товариші. У кожного з них своя історія.
Ну, я воював в першу чергу за свою дочку. Я воював за свою сім'ю, я воював за свою націю, я воював за своїх побратимів. Я воював для того, щоб не було війни.
Спільною для всіх є лише віра в перемогу.